Передбачення апокаліпсису. Чи справді світ на порозі Третьої світової війни? Яка пандемія знову загрожує людству? Та пророцтво Ванги, від якого мурахи по шкірі? Шокуючі пророцтва баби Ванги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чума в Європі, Третя світова війна та прорив в медицині. Які пророцтва від знаменитої провидиці можуть збутися зовсім скоро, розкажу вам я, Олена Ковальова. Її називають балканським Нострадамусом. Її слова досі хвилюють мільйони людей. Передбачення болгарської провидиці Ванги поступово збуваються. Більш того, саме вона спрогнозувала конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Як Ванга описала дві тисячі двадцять п'ятий рік? Одне із найстрашніших передбачень Ванги вже справдилося. Болгарська ясновидиця спрогнозувала війну між Іраном та Ізраїлем.
Щойно Сирія впаде, очікуйте великої війни між Заходом і Сходом. Навесні розпочнеться війна на Сході, і буде Третя світова війна. Війна на Сході, яка знищить Захід.
Як думаєте ви, чи дійсно світ на порозі світової війни? Пишіть у коментарях. Ще до своєї смерті болгарська провидиця Ванга зробила декілька резонансних передбачень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одне з них – поява інопланетян. Коли з'явиться нове світло на небі, це стане знаком позаземного життя. Ванга передбачила, що це начебто відбудеться під час великої спортивної події, яка транслюватиметься на весь світ. Щоправда, наслідки можуть бути летальними.
Людство вступить в контакт із позаземним життям, що, можливо, призведе до глобальної кризи або апокаліпсису.
Багато прихильників Ванги вважали, що її пророцтво збудеться під час Супербоула – фінальної гри в американському футболі, яка відбулася у лютому цього року. Але ні появи нового світла, ні інопланетян світ не побачив. Відомо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році планується ще кілька важливих спортивних подій: чемпіонат з тенісу в липні, світова серія з бейсболу в жовтні та чемпіонат Формули один у грудні. Як гадаєте ви, чи дасть про себе ен ел о звісточку у дві тисячі двадцять п'ятому? Пишіть у коментарях. Не тільки нова війна, а й ще й нова чума. Відома віщунка попередила, у дві тисячі двадцять п'ятому році світ знову захопить страшна хвороба. Утім, за словами Ванги, людство зможе подолати цю недугу. Адже відбудеться справжній прорив в медицині. Люди зможуть продовжувати тривалість життя та знайдуть ліки від невиліковних хвороб.
Повернеться хвороба з минулого, але люди знайдуть спосіб її перемогти.
А ще планету охоплять масштабні катастрофи, віщувала Ванга – катаклізми, повені, землетруси та постійні виверження вулканів.
Земля трястиметься там, де завжди була тиша.
Частково цей шокуючий прогноз Ванга збувся вже у квітні цього року. Страшний землетрус магнітудою майже аж у вісім балів стався у Таїланді та М'янмі, внаслідок чого обвалилися будинки та історичні пам'ятки. Тоді катастрофа забрала життя тисячі людей, ще три тисячі постраждали. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Це не єдині твердження Ванги, які вже збулися. Наприклад, саме вона спрогнозувала перемогу Барака Обами на президентських виборах у С Ш А. Своє передбачення віщунка зробила ще задовго до того, як він висунув свою кандидатуру. За словами Ванги, сорок четвертим президентом С Ш А мав стати афроамериканець. І це збулося у дві тисячі восьмому. Ванга також передбачила Чорнобильську катастрофу в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, пандемію коронавірусу та загибель принцеси Діани у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. За словами дослідників, інші її пророцтва теж збулися. Серед них цунамі в Індійському океані дві тисячі четвертого року, яке забрало життя понад двохсот тисяч людей, та піднесення ісламського терористичного угрупування ІДІЛ у дві тисячі десятому. Баба Ванга навіть передбачила власну смерть. Але не всі пророцтва болгарської віщунки мали успіх. У Ванги було кілька промахів щодо прогнозу про ядерну війну. Вона пророкувала використання ядерної зброї з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Також, за словами декількох видань, вона помилково передбачила спустошення Європи до дві тисячі шістнадцятого. Хто ж така баба Ванга та як вона стала відомою на увесь світ? Її справжнє ім'я Вангелія Пандева Димитрова. Вона народилася у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в македонському місті Струмица. За словами дослідників, у свої дванадцять років внаслідок сильного урагану дівчинку затягнуло вітром в поле. Згодом її знайшли вкритою землею і пилом. Тоді її врятували, але ця подія призвела до серйозного пошкодження очей. І зрештою Вангелія повністю втратила зір. За легендами, саме тоді вона отримала Божий дар.
Бачити майбутнє. У тисяча дев'ятсот сорок другому вона вийшла заміж за Дмитра Гуштерова. Разом з ним Ванга переїхала до його рідного села на околицях Петрича, сучасна Болгарія, де й прожила решту життя. Широку славу провидиця здобула під час Другої світової війни. Ванга передбачала події, тож до неї зверталися десятки тисяч людей, політиків та представники найвищого партійного керівництва Болгарії. Віщунка пішла з життя у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, та її персону згадують досі. Її пророцтва записували родичі, друзі, журналісти, але сама жінка їх не писала, тому передбачення провидиці трактують по-різному. Чи дійсно всі висловлювання Ванги були справжніми, а не домислами чи вигадками? Адже пророцтва віщунки часто передавалися зі слів очевидців або публікувалися вже після її смерті. Через це багато з них піддаються сумнівам, а інші можуть бути результатом пізніших інтерпретацій. Проте інтерес до цих прогнозів не згасає і досі. Чи вірите ви у передбачення баби Ванги? Яке з них у вас викликає найбільше запитань, пишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось!